Продається трактор 8320R. Трактор є офіційним, двигун 9 літрів на 320 кінських сил, Тір 2. Передній міст у нас 1500, трактор 16 року виробництва. Коробка передач 16 на 5, PowerShift. Ось такий його візуальний стан. Напрацювання 6777 мотогодин. 4 пари гідровиходів. По ціні він 175 тисяч доларів з ПДВ. Знаходимося ми в Київській області, СМТ Глеваха. Такий його стан по кабіні. Збережений стан, все чистенько, все працює. Провели технічне обслуговування, замінили мастило в двигуні, всі фільтра замінили. По гідравліці була заміна 700 мотогодин тому, тому є запас ще 800 мотогодин, щоб працювати. Телефонуйте, будемо домовлятися. Також у нас є комбайн S670I. Він 13-го року виробництва. Передні шини у нас нові. В цьому сезоні поставили. Його підготували до роботи. В комплекті буде йти з жаткою 7,6 метрів. По ціні буде 95 євро з ПДВ.